Добрий день, друзі! Сьогодні таке спонтанне відео про ЗНО і поступлення ваших дітей. Тому що в мене доросла дитина, ну і стикаюся з друзями, які зараз наразі хочуть поступати своїх дітей, те, щоб вони поступили десь в якісь вузи. Друзі, що я вам скажу? Я закінчила вуз з відзнакою, але ніколи те, що ви виберете, не є гарантією подальшого процесу цілого життя вашої дитини, розумієте? І не грузіть на себе дуже страшно велику відповідальність за те, що якщо ви правильно не виберете, то ваша дитина буде вам. Повірте, якщо ви маєте дитину, а дитина має маму і тата, ваша дитина по-любому буде мати якусь травму. От як би ви не старалися, розумієте, як би ви не були найкращими батьками, навіть якщо ви будете найкращими батьками, дитину прям охороняти від всього, ваша дитина скаже, що ви її душили любов'ю. В будь-якому випадку ваша дитина щось буде мати, що сказати своєму психологові. Тому, друзі, розслабтеся. Вибирайте наразі те, що для ваших дітей найдобріше, що вам здається, воно зараз для них, щоб їм було цікаво вчитися зараз, розумієте? Зараз, щоб ваша дитина, поступивши у вуз, не ненавиділа вас, а цікаво проводила час. Їй хотілося вивчати щось, розумієте? Бо якщо ви запихнете її на силу в якийсь вуз, який вам здається буде перспективним для, вибачте, вітер такий, для майбутньої професії і отримування якогось прибутку в майбутньому, то повірте, це зовсім-зовсім не гарантія. Я закінчила вуз, і багато з вас, хто так теж я так думаю. Ну, тому що в мене з моїх друзів так точно. Працюють зовсім не по тій спеціальності, які закінчували. Навіть якщо мені подобалася моя спеціальність вже потім, коли я дійшла до спеціалізації, не загальні там предмети, так, а спеціалізація, все одно, коли я пішла працювати в банк, я робила свою роботу дуже добре, але це було не моє. Я така сьогодні на вигляд, тому що я простужена, <laughs> якийсь вірус мене полюбив, я його не дуже. Але, друзі, розслабтеся. Любіть своїх дітей, передусім вибирайте їх любити. Якщо вони мають ось до чогось прям нахил, то окей.
Якщо не мають, не пресуйте їх. Чому всі знають, куди хочуть поступати, а ти не знаєш? Ну от, блін, люди. Ну не всі можуть це знати у 18 років чи в 16, коли ти вибираєш спеціалізацію, розумієте? Просто неможливо. Я навіть зараз, розумієте, мені 38, у мене є за спиною вища освіта з непоганим дипломом, так? В мене є досвід в різних галузях, так, в різних спеціалізаціях. Але якщо би я хотіла поміняти ще щось, я б теж задумувалася на що. Тому будьте більш лояльними до вибору своїх дітей. Вибирайте їх любити. Не пресуйте їх, тому то так дуже странно виглядає, що ой, ти вже, наприклад, ви можете думати, о, ну добре, твоя вже там поступила, вчиться, і ти вже спокійніше до цього відносишся. Повірте, я спокійніше відносилася навіть коли вона поступала, тому що я знаю, що навіть якщо вона не буде по цьому працювати, і вона вивчить це, і їй не зайде, вона себе в житті знайде. Тому що якщо людина чогось хоче, вона це зробить. Найгірше, коли в людини немає бажання. Бо коли є бажання, можливість знаходиться завжди. Розумієте? Якщо в неї буде потреба заробляти гроші, якщо в неї буде потреба дізнаватися щось нове, вона цю потребу реалізує 100%. Я знаю свою дитину і знаю себе. Тому, знаєте, все дуже сильно відносно. Дуже відносно в цьому житті. А тим більше зараз у нашій країні ти абсолютно не знаєш, що буде завтра. І дуже наївно думати, що якщо ви прямо зараз продумаєте все до грамулічки, вуз, спеціальність і все-все-все, то у вас це вдасться. І 100% це відсотків 10, розумієте? Тому, ну, 10, я маю на увазі всіх людей, які вибрали щось, їм на 10% десь там приблизно і попаде, що вони будуть працювати по тому, що вони вибрали. Якщо вам здається, що от ви точно не входите в тих 10%, то повірте мені, всі люди, які одружуються, точно думають, що вони не входять в статистику 70% розлучення. Вони люблять одне одного, в них класний вайб разом, і ніхто не думає про те, що він втиснеться в тих 70%. Тому, друзі, будьте добріші до своїх чад. Обіймаю.